Найбільше багатство нашої громади, найцінніший її скарб – це люди. Вони будують і лікують, вчать людей, боронять рідну землю, донатять на Збройні Сили України і безперечно вірять у перемогу України над злом. Українці – найсильніші люди в світі, сильні тілом і сильні духом, та навіть самим сильним потрібна допомога в хвилини розпачу і зневіри. І саме на нас, працівниках соціальної сфери, лежить ця відповідальна місія – допомагати тим, хто не може самостійно подолати життєві негаразди. Коли людина потрапляє в складні життєві обставини, вона починає шукати допомоги та соціального захисту. І починається він з першої зустрічі з працівниками Департаменту соціальної політики. Наші спеціалісти, як невтомні трудівники, не лише приймають документи, надають консультації, спрямовують потрібному напрямку, а й пропускають через свої чуйні серця людські проблеми та біль, намагаючись якомога швидко допомогти людям. В фокусі нашої уваги і люди похилого віку, і особи з інвалідністю, і сім'ї з дітьми. Ми залучаємо всі наявні ресурси, і державні, і обласні, і місцеві, щоб матеріально допомогти найвразливішим верствам населення. Надаючи необхідну підтримку жителям громади, спеціалісти департаменту діють спільно з фахівцями закладів та установ соціального спрямування. Фахівці із соціальної роботи, соціальні працівники та соціальні робітники допомагають самотнім людям похилого віку відчути себе потрібними, а людям з інвалідністю дають впевненість в своїх силах, надихають долати всі перепони, не дивлячись на обставини. Діти – це наше майбутнє. Кожна дитина повинна виховуватись у сім'ї. Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування – наш спільний біль та турбота. І якщо так сталося, що у дитини немає близьких і рідних, ми робимо все від нас залежне, щоб підтримати і бути поруч у скрутну хвилину. Супровід сімей з дітьми на шляху подолання життєвих негараздів – це наша відповідальна місія. А якщо у сім'ї виховується дитина з інвалідністю, наше першочергове завдання – допомогти усвідомити проблему, надати необхідні знання та надати послуги не лише дитині, а й членам її родини. Не залишаємось осторонь проблем і бездомних осіб, допомагаючи їм стати повноправними членами суспільства, повернутися до нормального життя, знайти в ньому своє місце. Іноді найменшої підтримки достатньо, щоб людина захотіла змінитися та піти іншим шляхом. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну принесло багато горя нашим громадянам. Наші працівники не залишились осторонь людської біди. Громада прийняла і продовжує приймати внутрішньо переміщених осіб. Ми віддаємо їм тепло своєї душі, надаємо притулок, роздаємо гуманітарну допомогу. І тут наше основне завдання – сформувати у нових жителів громади не залежності, а спроможності, щоб люди відчули затишок і жили повним життям, не дивлячись ні на що, поступово інтегруючись в життя громади.
Ветеранська політика залишається на порядку денному як країни в цілому, так і кожної громади. Адже громади є першими, хто зустрічає наших ветеранів і ветеранок, які повертаються з війни. Тому соціальний захист і соціальна підтримка ветеранів та членів їх сімей, членів сімей загиблих, зниклих безвісти, військовополонених від послуг до гідного вшанування пам'яті загиблих – ще один ключовий аспект нашої роботи. Крім того, з метою реінтеграції ветеранів в мирне життя громада почала активно впроваджувати інститут помічника ветерана. Запобігти кризі та протидіяти насильству – ще один виклик для працівників соціальної сфери. Наші фахівці надають притулок постраждалим від насильства, допомагають подолати залежність від кривдника та розірвати коло насильства. В громаді існують всі необхідні сервіси для постраждалих від насильства, фахівці яких надають психологічну підтримку, соціальні послуги та дають надію на краще майбутнє. Збереження та відновлення психічного здоров'я населення в умовах сьогодення, попередження розвитку психічних та поведінкових розладів та покращення якості життя українців є запорукою стабільності у майбутньому. Тому фахівці закладів та установ соціального спрямування та Центру життєстійкості надають дієву психосоціальну допомогу мешканцям громади, допомагаючи відновлюватися і поповнювати життєві сили, протистояти стресам та викликам війни. Сьогодні, напередодні свята, я хочу сказати вам дякую за вашу невтомну працю, за ваші золоті руки і гарячі серця, за вашу чуйність і небайдужість до чужих проблем, тому що чужого горя не буває. Тепле слово і добре діло творять дива.